Вітаю! Розглянемо книгу «Передбачувана ірраціональність» Дена Аріелі. Вступ. Чому ми приймаємо нераціональні рішення і як це передбачити? Про автора Ден Аріелі, професор психології та поведінкової економіки в МІТ. Його життєва історія вражає. В юності він пережив серйозні опіки, і саме довгий період реабілітації змусив його зацікавитися питанням, чому люди поводяться нелогічно. Ставши дослідником, він провів сотні експериментів, що доводять: ми думаємо, що думаємо логічно, але насправді наші рішення – ілюзії раціональності. Про що книга? Ця книга не про теорію, вона про реальні експерименти, які показують, чому ми платимо більше за бренди, навіть якщо якість та сама, як безкоштовне впливає на нашу поведінку, чому ми часто обираємо гірший варіант просто через контекст, як соціальні норми впливають на фінансові рішення, і чому, знаючи ці всі помилки, ми все одно їх повторюємо. Основна ідея – ми нераціональні, але ми передбачувано нераціональні. І це означає, що наші помилки можна дослідити, зрозуміти і навчитися ухваляти кращі рішення. Халява викликає емоційну ірраціональність, ефект нульової ціни. Чому ми так любимо безкоштовне? Ден Аріелі доводить, коли ми бачимо нуль гривень, наша логіка вимикається, а емоції вриваються на повну. Ми всі емоційно реагуємо на слово безкоштовно, навіть якщо нам потрібен лише один товар, пропозиція «купи два, отримай ще один безкоштовно» спонукає нас купувати більше, а не раціонально купувати один. Крім того, нерідко люди приносять з конференції непотрібні безкоштовні ручки, блокноти та стікери. Ден пояснює, що безкоштовно – це не лише ціна, а й потужний емоційний тригер. Цей емоційний тригер має потенціал спотворити нашу раціональність. Наприклад, були проведені дослідження, коли люди обирали смачні трюфелі Ліндт по п'ятнадцять центів за штуку та цукерки Керт за один цент. Переважна більшість, сімдесят три відсотки, із задоволенням платили додаткові гроші за трюфелі Ліндт. Однак, якщо запропонувати Херц безкоштовно, а трюфелі Ліндт за чотирнадцять центів, така ж різниця, як і в першому експерименті, шістдесят дев'ять відсотків обирають Херц. Різниця в ціні в обох експериментах одинакова, проте наявність того, що це безкоштовно, спотворює раціональність людей. Ден описує це як силу безкоштовного.
Висновок. Безкоштовно здається нам завжди виграшем, але іноді халява – це не найкраще, а імпульсивне рішення. Наш мозок сприймає нуль не як ще одну ціну, а як окремий емоційний тригер. Практична порада: коли бачиш слово «безкоштовно», зупинись і подумай, це дійсно тобі треба, чи ти просто ведешся на халяву? Перша ціна, яку ми чуємо, впливає на наші майбутні переговори. Ефект якоря в діях і цінах. Що таке якір? У психології ухвалення рішень якір – це перше число або інформація, яку ми чуємо і яка впливає на всі наступні оцінки. Експеримент Аріелі. Ден Аріелі провів цікавий експеримент із групою студентів. Перше, спершу він просив їх записати останні дві цифри свого номера страхування, наприклад, двадцять сім. Друге. Потім оцінити, скільки вони готові заплатити за різні товари – шоколад, вино, миша до комп'ютера тощо. Результат вражав. Студенти з вищими цифрами в номері страхування вісімдесят дев'яносто дев'ять давали набагато вищу оцінку вартості товарів, а ті, у кого були низькі цифри від нуля до двадцяти, значно меншу. Хоч ці цифри не мали жодного логічного зв'язку, вони стали якорем і вплинули на сприйняття ціни. Як це працює в житті? Перша ціна, яку ви чуєте в магазині чи на переговорах, впливає на те, що ви вважаєте справедливою ціною. Якщо оренда квартири коштує тисячу доларів, то дев'ятсот п'ятдесят вже здається вигідною ціною, навіть якщо ринкова ціна вісімсот п'ятдесят доларів. Це застосовується в рекламі, маркетингу, переговорах і навіть на побаченнях. Практичний висновок. Перше. У переговорах першим називайте свою ціну. Це створює якір, навколо якого будуть обертатися інші пропозиції. Друге. Не довіряй відчуттю справедливої ціни, якщо не перевірив ринок. Третє. Якір діє навіть тоді, коли ми його не усвідомлюємо. Навіть випадкове число має вплив. Ми переоцінюємо своїх. Ефект володіння або ефект «це моє». Чому ми цінуємо речі, які належать нам більше, ніж вони того варті? Ден Аріелі називає це ефектом володіння. Як тільки щось стає нашим, ми автоматично надаємо йому вищу цінність, незалежно від об'єктивної якості чи вартості. Експеримент з квитками. Студентам роздали безкоштовні квитки на спортивну гру, потім їх запитали, Ті, хто отримав квиток, не хотіли продавати його менше, ніж за двісті сорок доларів, а ті, хто не отримав квиток, були готові заплатити лише до сорока доларів. Об'єктивно, квиток один і той самий, але моє дорівнює коштовне, бо ми емоційно прив'язуємося до речей навіть миттєво. Інші приклади: ми вважаємо, що наш товар на O L X коштує більше, ніж ринкова ціна, бо ми ним користувалися. У переговорах ми завищуємо ціну свого часу, ідей, продуктів. У бізнесі засновники переоцінюють власні стартапи через емоційну прив'язаність. Чому це важливо? Це може заважати приймати розумні рішення. Ми не хочемо продавати непотріб, бо він наш. Ми не слухаємо інших, бо наше бачення правильніше. Ми тримаємося за старі проекти, речі, людей, лише через почуття володіння. Як себе не обдурити? Перше, уявіть, що ця річ належить не вам, яку б ціну ви тоді їй дали. Друге, застосуйте тест стороннього спостерігача. Що скаже хтось неупереджений? Третє. Розділіть емоції та факти, цінуйте користь, а не лише моє. Очікування формують наш досвід. Ми бачимо не те, що є, а те, що очікуємо побачити. У чому суть? Наш мозок не камера, яка фіксує об'єктивну інформацію, він інтерпретатор, який бачить через власний фільтр очікувань. І ці очікування часто змінюють не лише думку, а й відчуття, смак, біль, задоволення. Експеримент з пивом. Ден Аріелі провів експеримент. Одній групі дали звичайне пиво, іншій – пиво з додаванням оцту. Група, яка не знала про оцет, сказала, що це пиво смачніше і цікавіше. Але коли заздалегідь сказали, що в пиві оцет, більшість відчула відразу. Висновок. Очікування впливають на сприйняття смаку. Інший приклад – ресторан. Якщо тобі скажуть, що це страва від шефа з мішленівською зіркою, ти сприймеш смак як вишуканий, навіть якщо це звичайне блюдо. Етикетка преміум, органічне чи елітне змінює наш досвід. Як це працює? Очікування створюють мозкові шаблони, які активуються до досвіду, визначають емоційний фон і навіть впливають на нейронну обробку сигналів, доведено Ем Ер Те-дослідженнями. Як використовувати це на свою користь? Перше. Будьте уважні до етикеток, вони не завжди означають якість. Друге. Створюйте позитивні очікування перед новим досвідом. Це підсилить задоволення. Третє. Не дозволяйте страхам формувати негативні очікування. Вони справді впливають на підсумок.
Відповіді залежать або від соціальних, або від ринкових норм. Люди поводяться по-різному залежно від контексту, дружнього чи комерційного. У чому різниця? Соціальні норми – це очікування, засновані на стосунках, довірі, вдячності. Приклад. Допоможи другу з переїздом. Подаруй торт на день народження. Ринкові норми – це правила грошей, торгівлі та вигоди. Наприклад, ціна консультації тисячу гривень. Скільки це коштує? Коли ці два світи змішуються, виникає напруга і конфлікти. Експеримент Аріелі. Людям пропонували виконати завдання. Перше – безкоштовно. Допоможіть як волонтер. Друге – за п'ятдесят центів. Третє – за п'ять доларів. Результат. Ті, хто робив безкоштовно, старалися найбільше. Соціальні норми, бажання, допомога. Ті, хто отримували п'ятдесят центів, старалися найменше. Ринкові норми мене недооцінюють. Маленька плата знижує мотивацію більше, ніж її повна відсутність. Що це означає? Якщо компанія просить співробітників бути родиною, але платить як наймач, виникає розрив. Якщо клієнтам обіцяють дружбу, але виставляють рахунок, це знецінює соціальний контакт. Як це використовувати? Перше. Розділяй соціальні та ринкові норми. Не змішуй дружбу з грошима без чіткої комунікації. Друге. Якщо ти хочеш підтримки, не плати мало, або не плати взагалі, апелюй до людяності, або плати ринкову ціну. Третє. У бізнесі. Якщо будуєш бренд на довірі та цінностях, будь готовий діяти відповідно, а не лише рекламно. Ми всі трохи нечесні. Як і чому ми обманюємо, і навіть цього не помічаємо. Чи чесні ми насправді? Ден Аріелі доводить, більшість людей вважає себе чесними, але обманює трохи. Не для великих злочинів, а щоб зберегти позитивний образ себе. Експеримент з математичним тестом. Учасники отримали аркуш із двадцятьма простими задачами. Вони знали, чим більше задач розв'яжуть, тим більше грошей отримають. Умови. Перше. Частині учасників дали можливість самостійно перевірити себе і знищити свій бланк. Друге. Іншим бланк перевіряв експериментатор. Результати. Ті, хто перевіряли себе, завжди вирішували на три-п'ять задач більше, ніж насправді. Але ніхто не розв'язував усі двадцять, тобто брехали помірно, щоб не втратити самоповагу.
Чому так відбувається? Ми хочемо отримати винагороду. Ми також залишаємося доброю людиною у власних очах. Цей баланс народжує трошки обману, який ми можемо виправдати. Фактори, які збільшують нечесність, віддалення від наслідків. Наприклад, коли не готівка, а фішки, ми обираємо більше. Поганий приклад. Якщо хтось бере, нам теж можна. Конфлікт інтересів. Приклад, лікар, який має прибуток від процедури, може переоцінювати її потребу. Фактори, які зменшують нечесність, нагадування про мораль, навіть проста згадка про десять заповідей чи клятву, прозорість, почуття відповідальності, практичний висновок. Ми не чесні або чесні, ми раціоналізатори. Щоб зменшити шахрайство, потрібно не лише карати, а створювати умови, в яких чесність вигідна й зручна. Ставте довгострокові цілі, але боріться з короткостроковими спокусами. Чому ми обираємо задоволення зараз, навіть якщо це шкодить майбутньому? У чому проблема? Ми знаємо, що корисно для нас у довгостроковій перспективі – спорт, заощадження, здорова їжа, навчання. Але часто обираємо те, що приносить миттєве задоволення – десерт замість пробіжки, Netflix замість роботи, витрати замість економії. Це називається часова неконгруентність або гіперболічна дисконтність. Приклад – експеримент з шоколадом. Люди, які замовляли десерт на тиждень наперед, частіше обирали фрукти. Але коли треба було замовити на сьогодні, більшість брали шоколадний торт. Висновок. Ми кращі стратеги на потім, але погані виконавці зараз. Що робити з цим? Перше. Створюйте зовнішні бар'єри для спокус. Вимкніть сповіщення. Не тримайте шкідливе у полі зору. Використовуйте додатки для блокування сайтів. Друге. Використовуйте угоду з майбутнім собою. Запишіться в спортзал за передоплатою. Домовляйтеся із другом, якщо пропущу, заплачу тобі сто гривень. Третє. Робіть довгострокове ближчим. Візуалізуйте результат, як виглядатиме, відчуватимете себе через три місяці. Записуйте прогрес щодня. Ключова ідея. Раціональне я планує, але емоційне я приймає рішення. Створіть систему, яка допоможе емоційному я бути союзником, а не ворогом. Відсутність вибору зашкодить вам у довгостроковій перспективі. Ми боїмося втратити навіть ті можливості, які ніколи не використаємо. Люди витрачають надто багато часу та зусиль, щоб отримати відкритими всі двері, навіть якщо це шкодить їхній цілі.
Ми не хочемо втрачати варіанти, навіть коли вони більше нам не потрібні. Експеримент Аріелі з дверима. Учасники грали в гру, було кілька дверей, за кожною гроші, які змінювалися. Щоразу, коли учасник не заходив у певні двері, вони поступово зникали. Люди витрачали ходи, аби не дати дверям зникнути, навіть якщо могли зробити більше, просто залишатися у найвигіднішій кімнаті. Висновок. Ми жертвуємо результатом, щоб зберегти вибір, якого не використовуємо. Чому це відбувається? Перше. Страх втрати. Ми не хочемо втрачати навіть найменшої можливості, а не лише речі. Друге. Ілюзія контролю. Багато опцій дають помилкове відчуття свободи. Третє. Невизначеність. Ми не знаємо, що буде корисним у майбутньому, тому тримаємося усього. Як це використовувати? Перше. Закривайте двері, які не ведуть до вашої мети, проекти, зв'язки, хобі, які більше не надихають. Друге. Фокусуйтеся, коли ти кажеш так чомусь одному, ти кажеш ні всьому іншому. Третє. Не бійтеся втратити варіант, відкиньте марну витрату енергії. Приклад життя. Тримаємо підписку, яку не читаємо. Підтримуємо стосунки про всяк випадок. Тримаємо ідеї чи проекти, які не мають майбутнього. Розумна стратегія – відпустити зайве, щоб розвивати цінне. Як посередній варіант змушує нас платити більше. У чому суть? Коли ми обираємо між кількома варіантами, ми не шукаємо найкращий, а схильні обирати посередині, бо він виглядає безпечним. Це називається ефект компромісного вибору. Приклад з підпискою на журнал. Ден Аріелі наводить реальний приклад. Перше – онлайн-підписка п'ятдесят дев'ять доларів. Друге – друкована сто двадцять п'ять доларів. Третє – онлайн плюс друкована сто двадцять п'ять доларів. Люди, звісно, обирали третій варіант, бо виглядав найвигіднішим. Але коли прибрали середній варіант, тільки друк за сто двадцять п'ять більше забрали найдешевший за п'ятдесят дев'ять. Висновок. Середній варіант існує не для продажу, а для того, щоб продати найдорожче. Чому це працює? Ми не знаємо об'єктивну ціну, тому орієнтуємося на відносну вигоду. Посередині дорівнює не дешевше, але й не перебір, відчуття раціональності. Ми не хочемо виглядати жадібно, але й переплачувати не хочеться, отже компроміс.
Як це використовують маркетологи? У кав'ярні порція їжі маленька сорок доларів, середня п'ятдесят два долари, велика п'ятдесят сім доларів. Купують велику. У тарифах базовий, стандартний, преміум. Вибираємо середній або преміум, бо в лапках розумно. Як не потрапити в пастку? Перше. Запитуй себе, чи я вибираю посередності тільки тому, що здається безпечним. Друге. Порівнюйте по суті, а не по вигляду. Третє. Будьте уважні до тріади варіантів, особливо коли один із них виглядає зайвим. Висновок книги. Ми не тільки раціональні, як нам здається, але ми передбачувано ірраціональні. Головні ідеї. Перше. Ми часто приймаємо рішення емоційно, а не логічно. Вартість, вибір, порівняння, бажання. Все спотворюється упередженнями. Друге. Контекст ключовий. Те, як представлена інформація, порівняння, порядок, слова, сильно впливає на наші вибори. Третє. Ми не вчимося з помилок автоматично, бо багато рішень приймаються несвідомо. Четверте. Ми можемо бути об'єктами маніпуляцій стін, маркетингу, соціальних норм і часто навіть цього не помічаємо. Практичні поради. Перше. Ставте паузу перед вибором. Якщо щось виглядає вигідно, запитай, порівняно з чим. Друге. Будьте обережні з середнім варіантом. Часто він створений лише для того, щоб ви платили більше. Третє. Уникайте рішень на емоціях. Не купуй, не відповідай, не погоджуйся, коли ти злий, втомлений або в ейфорії. Четверте. Знижки, безкоштовно, бонуси – це гачки. Задача маркетолога – активувати ірраціональність. Ваша задача – вчасно це помітити. П'яте. Створюйте системи наперед. Пропишіть свої цілі, обмеження, бюджети до того, як опинитеся під впливом. Головна думка – ми всі трохи ірраціональні. Але якщо це передбачувано, ми можемо використовувати це на свою користь. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.